Минулоріч на Тернопільщині запустили проект «Поліцейська станція». І вже сьогодні в області діє 14 таких пунктів.
Тобто це маленькі відділення поліції, які не мають своїх чергових частин, які працюють разом з органами місцевого самоврядування і на спільний такий симбіоз. Органи місцевого самоврядування дають можливість користування окремими приміщеннями, забезпечують там меблями, де-не-де, де оргтехнікою, де поліція оргтехнікою. Ми надаємо своїх працівників і разом контролюємо територію. Відкриття цих поліцейських станцій максимально допустити та довести працівників поліції до території.
До сьогодні у Тернополі діяли дві поліцейські станції. Вони розпочали роботу одразу після ліквідації лінійного відділу, тоді ще міліції, розповідає Олександр Богомол. Одна станція обслуговує територію залізничного вокзалу, там працює 12 поліцейських. Ще одну створили на центральному ринку, де несуть службу троє правоохоронців. Для потреб поліції, зокрема і відкриття таких станцій у різних частинах Тернополя з міської казни на рік виділяють 1,5 мільйони гривень.
Мерія міста дуже активно співпрацює з Національною поліцією. Ми завжди готові допомагати їм фінансово, технічно, матеріально. В місті прийнята програма «Безпечне місто», яка передбачає фінансування Національної поліції. Власне, ці кошти і будуть йти на створення поліцейських станцій, на придбання необхідного обладнання, необхідної техніки для того, щоб зробити наше місто дійсно безпечним і комфортним. І тепер головне, щоб тернополяни знали про ці станції, знали, де вони знаходяться, щоб люди розуміли, що вони можуть в будь-який час дня і ночі звернутися зі своєю проблемою. І тут будуть постійно поліцейські, які допоможуть це питання їм вирішити.
Тепер відкрили третю поліцейську станцію «Центр Дружба». Наразі вона найбільша у місті.
Працює 20 працівників, це є 10 працівників дільничих офіцерів поліції, 8 працівників кримінальної поліції, карного розшуку, так, і один працівник ювенальної поліції, це працівник по справах неповнолітніх раніше. Тобто по всіх питаннях, що стосується, можуть всі люди, всі звертатися. Ну, з сьогоднішнього дня ми починаємо роботу, повноцінно функціонувати.
Територія обслуговування новоствореної поліцейської станції охоплює Дружбу, Березовицю, Кутківці, Пронятин, центр міста. А це, підкреслює Сергій Вишовський, понад 80 тисяч населення.
Прийом громадян буде здійснюватися безпосередньо дільничими офіцерами поліції 3 рази на тиждень. Це вівторок з 9 до 11 години, в четвер з 18 до 21 години і в суботу з 9, з 10 до 13 години буде здійснюватися прийом громадян. Тобто всі питання, які стосуються компетенції поліції, можна буде вирішити безпосередньо тут.
Вже невдовзі планують відкрити четверту поліцейську станцію, яка обслуговуватиме мікрорайон Аляска, масиви Сонячний, Східний і частину Канади.